Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, яка в нас сьогодні буде движуха. Верніше, які в нас ніштячки підвалили. Ящичок сверлишків. Зараз поперебираю їх якось, порозсортировую или не знаю. Сидіть по розмірам це дуже довго. Ну, там уже конусні зараз поотбираю, де конусні, де циліндричні. І буде, як завжди, у нас продажа на жменю. На жменю. Или знаєте, що я придумав? Отак от візьмемо тапок. Отак от тапок. От скільки сверл в тапок влазить, щоб нікому не було обидно. Буде у нас продажа сверл на тапок. От бачите, отак от буду запихувати. От, отак от. От скільки оце влізло, як індуси. Отак от. О, буде продажа на тапок. Оце ось десь тут, ну, на косарь може натрамбувалося. Короче, якось зараз буду їх сортувати. А з вас лайкосик, підписочка. Бо хто вам іще сверла, то є поштучно, на кілограми, на міліметри. А на тапок ще ніхто не продавав. Так що підписуйтесь, буде дуже інтересно. І так, трошки раму підсобрали, тапок нам помог, розсортував сверлишки. Вот, таких буде 4 наборчика. Ну, з чого ми почнемо? Почнемо з акціонних предложений, дядьки. Дивіться, болтики отакі у нас 22 кілограма, 20 на 50 есть, 1300. Оці болти з вчорашнього відео остались одні, 850. Зробимо акцію. Отак от сипаємо все отак в кучу, в тазик. І дивіться, ще додаю отаку от кучу гайок на 20, да, на 22 болти. Короче, на оці ось потужні от болти. Воно все накручується, все чітко. Короче, вони сюди, одною рукою не накручу їх. Дивіться вже, яка акція. Оце все за двушку. Тобто і болтики ці вже уцінив, і оцих додав. Оці чорні, вони нові, все красиво, 5,8 прочність. А ці у нас десь 8,8 і, по-моєму, 10,9 за такими шикарними гаєчками. Ну чого його не взяти? Десь будете техніку крутити ще кудись. І пару штук таких ось здоровенних є. Ці у нас, мабуть, 25. От. Отак ось о, тазик болтів. Тут півмішка, їй богу. Два косаря. Дальше оці ось о, наборчик. Тут всяка всячина, і крупні, і мелкі. Трошки вітер, звиняйте, у нас якесь стихійне лихо опять. 26 кг, 1400. І що ми зробимо? Оце й були вчора, ну, то косарь, я не знаю, рубанув, не рубанув сильно. Под дюбеля, мелочь така, мебельні болти. І оці ось мебельні. Ну, ними можна повноцінно крутити доски, все воно нормально держиться. Так от, оп, Хрясь. І дивіться, 1400 і косарь. Оце все за двушку. От. Два косаря і поїхали. Я думаю, шикарне предложение. Дальше. Отакі от горілочки. Горілочки. Не горілка та, що п'ють, а горілка та, що горить. Так, тут даже якийсь типа зіп. Там якийсь, дивився, ось, не знаю, що воно таке. Якийсь пінцет чи що воно. І ключик. О, ключик. Це ще в дідову матню замотано. Дід як замотав 40 років назад, так воно і лежало. Отака горілка і отака. Не знаю, що вона, чи паяна. Коротше, три штуки 500 гривень. Забирайте і поїхали. Ну, там щось по 300-400 гривень, хер його зна. Це ще совєтські, красиві. Ну, щось там написано. Ціна 3 рубля 60 копійок. В общем, п'ятихаточка за горілки. І переходимо. А, ні, і ще дивіться, акція. Оці леркотримачі, вони мене вже задовбали, лежать. От, 13 штук. 13 штук, вони здорові. І три лерки, типа там 48, 46, 50. От 13 штук за полторушку забирайте. Здорові леркотримачі, це хто там на станках працює. Шикарна вещь. От, типа на 90, 75. Здорові, маленькі розбирають, а такі здорові вони не сильно ходові. Є заводські, вон з ручками накручуються, це упор. Коротше, шикарна покупка буде у вас за полторушечку. Леркотримачі. І також мечикотримачі. Здоровими дюрками, здоровими квадратами. Оце все за косарь. От. Косарь. Дивіться, яка тапка, тапком прикинув. <clears throat> Оце все за косарь, хрясь і поїхало. Так, сверлишки. Тепер приступаємо непосредственно до сверлишок. Сверлишка, як всі люблять, під дрельку. Є, он, бачите, переточені з конуса Морсе. Це я не знаю, якийсь збочинець робив. Дивіться, сверло красиве. Ну, <laughs> конус до такої степені. Ну, куди ти квадратне його пхало? Куди ти його пхало? Ну, тем не менее, воно є. Так, це ось, бачите, теж проточені. От, десь бачу таке. А, отут буде товсте. От. Тут їх дохреніще. Ось, конус, конусне. Отуди, воно вам все одно не нужно. Ціна того не поміняла. От. Отакі ось і мелкі, і крупні, і нові, і беушні, це їй богу. От бачите, патрон галімий, сверло, считай, нове, а його конус продрало. Вот. Номер один. Номер один буде косарь. Тут їх багатенько. От бачите, такі от позолочені чи які латунні, наверное, латунне сверло.
О. І буде вже раз попався СК, видно, СКТС 6,5 побідітове. Ну, це вже попалось, тут воно хай і лежить. Ну, твердосплавний цей. Зараз ми до них теж дійдемо, бо таких багатенько. О, ось, о, дивіться, нульцеве яке, скільки воно R6 М3 на 13 сверло. О. Номер 1 косарь. Їдемо далі. Сверлишки. Номер 2 1100. Начнемо до такого товстенного. Хвостовик, мабуть, десятка. Сверло не бачу, ну їй богу, їй богу, двадцятка. Не знаю, який станок його потягне, ну точно не китайський. Ось якесь товстюче. Що у нас тут пише? 13,8 9 ХС. Ну, є і 9 ХС. Ну, вони сверлять нормально 9 ХС. Не нержавейку, конечно, ну сверлять. Куча мелких, ну, розміри там по бетону попадають. Я ж кажу, і нові, і беушні. Ось теж. Ну, нульцеве сверло. Ято. Ято. О, не знаю, як воно по качеству, но сверлить буде. В общем, вот такий наборчик. Даже он фреза тоже десь пригодиться. Такий ось наборчик номер 2, 1100. Їдемо далі. Так, наборчик номер 3. От. Тут їх, ну вообще, ви бачите, тут, їй-богу, цілий ящик. Номер 3, два косаря. Що в нас тут? З таких товстючих покажу вам. 13,5. Це теж якесь проточене. Ну, теж десь таке, даже, наверное, 15, скоріш всього. Вот. Ось дивіться, жменями, просто жменями. Мелкі, тут такі там четверочка, п'ятерочка, троєчка. Ну, до хрена. Їх тут більше сотні, це однозначно. Я думаю, хто візьме, не пожаліє. Це один раз взяв і не треба лазити по OLX, по базарам шукати. Вони по бетону тут є, і по металу, і, можливо, і R18. Візьмемо ось якесь, там, де надписи 8,5. О, це, по-моєму, по 10 різьбу. R6 М5. Бачите, який класний бонус. Номер 3, два косаря. Їдемо далі. Номер 4. Це у нас. Так, зараз, секунду. Якось проти вітра повернуться. Так, трошки петушині ці вітра вщухли, показую. Номер 4 за косарь. Опять вітер піднімається. Тут дивіться, Морзе 1, Морзе 2. Що я тут бачу? 7,5, 7,5, R6 М5. Так, трошки попоказую. 8,5. Не. Или Да. Чи 8,5 вроде. 12,5, R6 М5, дивіться, яка чітко. Вот. Ну і такі от більші, менші, всякі. Одне ось здорове. Воно, бачите, з переходником Морзе 3. Ну, переходник мені збивати впадло, ну то так, в подарок буде це там. Чи на ТВшку, чи ще на якийсь цей. Ну, в основному на ТВшку беруть. Ну, 19 R6 M3. Отакі от сверлишка, бачите? І перший, і другий сорт. І новенькі отакі. Дивіться, красиве, 13. Ну, трошки його хвостовик щось звернуло. Ну, воно нульцеве практично. В общем, отакий ось наборчик сверлишок за косарь. Номер 4. Їдемо далі. Буде в нас набор електроніки. Показую, що сюди входить. Отакий PML 110 4V. Не знаю, наскільки він, 380, що ли. Видно? Видно. Так, далі. Зараз давайте по цим переключателям. Це у нас отакий Ukraine, щось 50 Гц. Отака модель. Тоже хто шаре, той шаре. Якийсь пускач. Потім отакий тумблер. Він клацається, переключається. Ну, це все десь з станочного того обладнання. Кніпочка Made in Ukraine. Кніпочка, даже, оп, даже робоча. Чотири отаких ось концевичка. Бачите, такі. 1, 2, 3, 4. І отака рейка. Вот. Вот. Оце все, що я вам показав по електроніці, оце все за косарь. Косарь, 1000 гривень. Хто не знає, що таке косарь, це у нас 1000 гривень. Оця вся братва. Далі шплінтики. Вчора було два набора. А ой, не два набора, два лоточка. Такі супермілкі, як іголочки. Отакі здоровенькі, по-моєму, це, по-моєму, одиничка, це я міряв четверка, що ли. І ось ще знайшов один лоток. Бачите, вони середні, менші, середні і більші. Оця вся братва 800 гривень. Вчора було два лоточка за 800. Сьогодні ще додав, вони такі там по гривні штука. Тут їх 3000 штук. Считай, сэкономили. Оце там в магазинах, не знаю, по чому продаються. Коротше, оця вся грядка шплінтиків. От, що я рукою закрив, 800 гривень. Далі сверлишка. Оці, що там одне попадалось, отаке воно. А ну, СК ТС 6,5. Це побідітове сверло. Ну, цього. Як воно? ВК, ТК, щось таке. Тільки я не знаю, що це за маркировка СКТС. Може, це якийсь є Побідіт СКТС. Може, кому інтересно такі, то беріть. Вон їх є энное количество. Ну, всі на 6,5. Це я знаю, дядя Вася з Томаковки. Дядя Вася, вам привіт, бо щось давно не писали. Дядя Вася любить всякі такі фрези ВК, І сверлишки, ну, короче, таке, щоб потужне. Він каже: "Я потужний, цей токар, мені треба все потужне". <laughs> В общем, отакі є. Кому інтересно, пишіть, договоримося, що по ціні. Дальше. Метчики, метчики, отака от красота. Тут різні розміри від 16 і до 48. А, це 45. Ну, до 45 хай буде 2600. Шикарні, красиві метчики. Є за 2700 і також є за, оп, 20 кг 2400. Вот, шикарні метчики. Так, що ще хочу показати. Дивіться, отака якась алмазна шарошка. Вона по розмірам, от давайте так прикинемо, де-то 190. Діаметр її дуренний. О, 115 десь так. Оце все алмази. Алмази. Це щось, я не знаю, шарошить, драть. В общем, тут бачите, тут під шпонку, де воно використовується, в яких цих, в якої промишленості. Ну воно похоже на мільйон грошей, а по факту воно, наверное, нахрен нікому не нужне. І де воно використовується, теж неизвестно. Я б так знайти, кому воно нужне, ну, невідомо. Так, що у нас, дивіться, раз ми сьогодні лупимо по акціям, УДГшка D200. Отаке состояние, як ви бачите, два косаря УДГ, УДГН 160, кучу денег стоїть, ну воно УДГН, да? Да, вроде якась така маркировка. Мільйон грошей стоїть, ну у нас буде за... Так, видно? Видно? ЗРД чи РД, хер я знаю, короче, делительна головка. 160 патрончик, люфтов нема, все крутиться, все чітко. Единственное, що отсутствує ручка. Ой, ой, отсутствує ручка. 100 баксів, 4300. І все, і поїхали. Так, столик без СП. Да, делитель. Написано делитель. Номер неизвестно. 250, шикарний столик. Бачите, все крутиться. Ай, дай сюди. Люфт. Ну, люфт мінімальний. Люфт тут убирається, піджимається щось. Шикарний столик. Трошки заїздони, но на плоскость, дивіться. От, по заїздонам ложу. Дивіться. Шикарна плоскость. Тобто деталюшку положите, ті заїздони особо не влияють. 5800, ну, можна на мороженко сторгуватися. Бабка, бабка, шикарна. Просто шикарно. Твердомер, дракон по запчастям, на розрив можна що хочеш. Малі продольні. О, Люсьєн. Люсьєн, як завжди, віддихає. Не хоче роботи. Да, Люсьєн? Їй жарко, вона ліниться. По малим продольним, що я придумав? <coughs> Дивіться, є Пару клієнтів на резцедержки. Так же само можна отдельно купити резцедержку за кучу грошей. Тобі ж воно все работає. Чикс. Оп. Оп. Шикарно. Тут теж тріщить, но я її розбирав. Ну, то дядько писав, я йому показував, щось я не так собрав. Ну, ні, ну воно тріщить, все шикарно. Так, оп. Ну, щось я, наверное, стопор не так упіндюрив. В общем, можем роздерибанить, разорвать. І також самі малі продольні, тобі ж без резцедержки, поставили, і вам шикарний координатний столик. Тобі ж у вас ось X, ось Y. Можна ще по діагоналі одну поставити, третю, то у вас X, X, Y, U. І вам все буде по пофігу. Буде те, що хоч шарашить. В общем, можна резцедержки отдельно, можна малі продольні. От мала продольна буде 2500 без резцедержки. 2500. Тобі ж дві штуки взяли, за п'ятеру вам шикарний координатний столик на якийсь невеликий станочок. Прифігурили і погнали. Ну, і в зборі по 4. Також такі невеличкі малі продольні. Вот. А, тут ще трошки покажу. Так, не знаю, на чому я остановився. Блять, це як завжди надо отключать, чи вернее включать режим польота. І тоді починати торгувати. Да, Люсьєн? Люсьєн станочок охраняє, ви купляйте. Вот. Бо от малоумні люди дзвоне, дзвоне, пише, пише, я відключаю, а воно, падло, дзвоне. Зачем ви дзвоните? Вернее, як, звонить надо. Но напишіть спочатку на Viber. Я не відповів. Чуть-чуть пізніше. От бачите, я зараз зайнятий. Я не можу вам на телефон відповісти. До цього я собирав вам ніштячки. Собирав, розкладував, а воно, падло, дзвоне і дзвоне, дзвоне і дзвоне. Ну не можу я зараз трубку взяти. Освободюсь. Наберу, позвоню, побалакаємо, все буде хорошо. От я не розумію таких людей, чесно, тупорилі. От просто вже аж бісе. Да. Ну, і це, знаєте, напише спочатку на Viber, я не відповідаю там полчаса, там, ну, бо зайнятий, зайнятий, так буває. Вона починає дзвонити. Ти збрасуєш, а воно дзвоне. Так, щось я розмандівся тут. Коротше, з вас, як завжди, лайкосик, підписочка. Щось у коментах насріть. Ну, нормальні люди пишуть і адекватні коменти, щось інтересне, щось смішне, а малоумні всяку дичь. Правильно? Правильно. Так що не пишіть дичь, і вас ніхто не буде оскорбляти. І там теж хтось пише, що ти коменти удаляєш. YouTube. YouTube даже може там за слово срака заблокувати. Це його алгоритми. І YouTube рішає. А там, де вже, конечно, конкретні матюки, то естественно. Ну, да ладно. Все, кому що интересно, на Viber, отправка новой почты, як всегда, по предоплате.